Листи про проведення благодійного ярмарку «Північний Шарварок» організатори надіслали до патрульної поліції та обласної військової адміністрації. В анонсі не було інформації про виставку зброї. Про це Суспільному розповіли пресофіцер патрульної поліції Віталій Копистко та радник начальника ОВА Андрій Подорван.
До нас звернулася громадська організація «Діючі по совісті», а в самому листі було вказано, що ця організація проводить захід, буде проводити спільно з благодійною організацією Міжнародний благодійний фонд «Вільні та сильні». У тому вигляді, в якому вони написали нам лист, ну, мова йшла саме про розважальний захід з атракціями для дітей, з різними там заходами патріотичними. Ось, оскільки це розважальний захід, то там, в якому не було ані слова там про виставку зброї чи ще щось, ось, то ми, ну, повноважень дозволяти або там забороняти такі заходи в нас немає повноважень. Це розважальний захід. Ну, вочевидь, організатори мали звернутися до місцевої ради, до органу місцевого самоврядування, ну і далі попередити відповідні інстанції.
Секретар міської ради Олександр Ломако сказав, що до них лист про проведення ярмарки не надходив, а повноважень погоджувати подібні заходи вони також не мають. Якщо є підстави вважати, що проводити будь-який масовий захід небезпечно, то орган місцевого самоврядування може звернутися до суду з клопотанням про його заборону. Лист повідомлення за день до проведення благодійного ярмарку отримала патрульна поліція області. Однак громадський порядок на самій локації правоохоронці не забезпечували, розповів пресофіцер патрульної поліції області Віталій Копистко. Про це окремо у листі звернення не просили, сказав він.
В листі зазначено про те, що там мають бути локації для дітей, фудзона, плетіння маскувальних сіток, але про те, що буде виставка з озброєння чи зброї, чи ще чогось з цим пов'язано, жодних згадок про це немає. Ми наблизили кілька автопатрулів до місця, де це проводилося. Безпосереднього патрулювання в зоні проведення цього заходу в нас не здійснювалося. Не було такого запиту, тому що іноді організатори конкретно вказують, що просимо забезпечити охорону публічного порядку саме на заході. В нас був лист самоінформування про сам захід, що він має відбутися в певний час такого-то дня.
Наразі ми намагаємося отримати коментар волонтерів фонду «Вільні та сильні», оскільки, зі слів голови громадської організації «Діючі по совісті» Олени Котенко, організацією майстер-класу від військових займалися представники саме цього фонду. Загалом під час воєнного стану законодавство в Україні дозволяє проводити мирні заходи. Для цього з відповідним зверненням необхідно звернутися до місцевих рад не пізніше, ніж за 5 робочих днів до проведення заходу. Зазначити дату, час проведення і тривалість заходу, мету та місце, дані відповідальної особи, а також інформацію про намір встановлення тимчасових споруд та використання звукопідсилювальної техніки.
Має дотримуватися громадський порядок, правила пожежної безпеки, мають бути засоби першої медичної допомоги. Поруч також має бути укриття на випадок повітряної тривоги. На цей час проведення заходу мають зупинити, а всі учасники перейти до сховища. Після подій, які сталися у Чернігові, у Кременчузі і районі, всі міські заходи будуть проходити без виставок зброї. Про це сьогодні зранку під час брифінгу повідомив заступник начальника Кременчуцької РВА Артем Даценко.